Чи можна їсти фуксію? Чи їстивні її плоди? Ось таке питання виникло після мого вчорашнього допису про фуксію магеланську, одну із найбільш морозостійких серед фуксій, тому що більшість із них, все ж таки теплолюбиві. Якщо ви думаєте, що я заспокоїлась, то ні. Мені не давало покою питання, чи справді можливо із її дрібних плодів зварити бодай якусь баночку варення, і скільки ж для цього кущів треба то обібрати? І сьогодні зранку я пішла до найближчого куща фуксії, що росте поруч, тому що хотіла показати її висоту. І як бачите, вона місцями вища навіть за мене. Тож цілком вірю, що в Ірландії чи в Англії фуксії утворюють живоплоти заввишки до 2 метрів. А що стосується плодів та варення, то звертаю увагу, на фуксії одночасно формуються бутони, цвітуть квітки і дозрівають плоди. І такого моменту, щоб підійти до неї, обтрусити, зібрати урожай, мабуть, не буває. Ці плоди приходиться збирати по бубочці жменьками. Тож кулінарні експерименти можливі, скоріше всього, у вигляді мініатюрних баночок в домашніх умовах. Висновок простий. На великі врожаї фуксії сподіватися не варто, але вирощувати її як декоративну культуру з приємним бонусом у вигляді плодів – цілком реалістична ідея і гідна.